Дозвольте? Доброго дня вам.
Я ту людину перший раз бачу, розумієш?
Наша не
Я готовий спілкуватися по будь-яких питаннях.
Все, ну то спілкується.
Скажіть, будь ласка, в яких ви відносинах з Сичаком, заступником голови районної ради?
Е, ну, якщо ви спитаєте людей, людей скоріше, е, в нас непрості відносини.
Справа в тому, що у вас тут озера є. Як їхати на сторону Немирова, з лівої сторони є озера. Оці озера, вони самовільно вириті чи є якісь дозвола на них?
Е, значить, е, дозволів немає, але то є на власній ділянці. І в Сичака тим більше так само, тому що е, ще будучи землепорядником, ми тут все узаконювали.
Ну, власне, так?
Там всі землі, вони шушвали е, сусідів.
Я зрозумів. Добре, добре.
Тобто оце от величезне озеро і це все є власність, приватна власність Сичака, я так розумію.
Е, В користуванні. Я не можу зараз сказати, чи воно є приватизовано. М, Я таких даних не маю. І по тих озерах е, ви маєте змогу десь навіть, е, щоб я дав відповідь, що воно потребує більшого вивчення, прийде землепорядник, ми оголосили конкурс, щоб він займався тим.
Угу.
Ото треба перейти і брати ті контури і дивитися, чи воно в межах населеного. От каже, що за межами. Я не можу
Угу.
Я
Ну
зараз сказати.
не кажу, я просто цікаво, мені цікаво.
якщо, дивіться, ще тоді таке питання, якщо, е, якщо ви кажете, що ті озера в межах вашого населеного пункту і вони вириті незаконно, чи будете ви їх засипати?
Вони є на присадибній ділянці. Людина могла розчистити потічок. Ну, могло таке бути, правда? Ну,
Було, я,
Ні,
я не готовий відповісти.
я зрозумів.
я зрозумів. Тобто, якщо воно, в принципі, незаконно, то ви його все одно рухати не будете.
Ну, я такого не сказав. Е, Розумієте, е, якщо брати земельна ділянка, якщо приватизована, так, людина вправі розпоряджатися як.
Так, так. Чи не межі?
І там чи потічок розчистити, то є різні нюанси, розумієте, щоб я зараз сказав конкретно, от, ні, ні, ну,
Угу.
Ні, ні, ні.
давайте вивчимо то питання, я готовий.
Я зрозумів, я зрозумів. Я тоді вам дуже дякую.